До ефіру доєднується командир бригади «Спартан», полковник Олексій Хільченко. Пане Олексію, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Дякуємо дуже, що долучилися. Станом на зараз, яка ситуація в зоні відповідальності вашої бригади, як вона змінювалася і за цей тиждень?
В зоні відповідальності бригади на даний час спокійно, без якихось раптових змін. Противник проводить розвідку боєм, іноді в пішому порядку піхотою, іноді застосовує поодиноку техніку, як броньовану, так і легку автомобільну, для виявлення наших вогневих засобів, виявлення нашої взагалі реакції на його дії і розуміння його, чи потрібно йти в цьому напрямку, чи потрібно шукати десь інші слабкі місця. Тобто на даний час все контрольовано без змін.
Скажіть, чи росіяни зараз змінюють свою тактику?
Ну, на Запорізькому напрямку немає таких штурмових дій, які йдуть на Донецькому, масовані, піхотні, в одну сторону піхота рухається, залишається і через неї йдуть інші. У нас такого на даний час немає, у зв'язку з тим, що, ну, як я це бачу, то противника немає стільки сил розвинути ще на Запорізькому напрямку на даний час свої якісь масштабні наступальні дії. Тобто він робить це поодинокі якісь різкі дії свої і дивиться на нашу реакцію.
Зараз чи ви знаєте, хто воює на боці ворога в зоні вашої відповідальності, чи це навчені, озброєні люди? Тому що ми говорили розвідка боєм. Чи ви розумієте, наскільки навчені військові російські?
Дивіться, особовий склад у них сидить на передньому краї, безпосередньо той же саме, які просто утримують передній край, а саме проводять оці дії, ну, інші більш підготовлені їхні підрозділи, які є фаховими. Тобто туди відправляють на саме ці дії підготовлений особовий склад противника. І давно ми вже не бачили саме непідготовленого особового складу, давно не було.
Скажіть,
Я не знаю, років півтора, напевно, вже противник, весь особовий склад, який йде в нього на фронт, проходять через полігони. Це ж так же само свідчить з полонених, яких ми брали на цьому ж Запорізькому напрямку. Тобто особовий склад обов'язково був на полігоні, потім після цього він вирушає на передову. В залежності від їхньої ситуації, де він був 5 днів, де він був 25 днів, тобто це все залежить від ситуації. Але через полігони противник теж проходить в обов'язковому порядку.
наскільки часто вдається брати росіян у полон, чи, можливо, вони самі здаються в полон?
Ну, не так часто, як хотілося б, звісно, тому що не така активність на Запорізькому напрямку, але там змогли брати особовий склад противника в полон, як і під час бойових дій безпосередньо піхотою, так і противник після виснажливого нашого ураження по них сам здавався в полон. Навіть розрахунок БПЛА взяв двох полонених за допомогою Мавіка.
Якщо говорити про ворожі безпілотники, що саме найчастіше застосовують росіяни і що вже допомагає Збройним силам України їх знешкоджувати?
На даному напрямку противник дуже активно застосовує саме скиди з Мавіка. Це в нього дуже розвинено на даному напрямку. Ну і ніколи не забуваємо про FPV. Також у них є. І останнього часу почали з'являтися FPV на оптоволокні, також на яких, на жаль, РЕБ не діє, але особовий склад постійно навчаємо на полігонах застосуванням своєї штатної зброї, помпової зброї, рушниць, які надають змогу збиття даних FPV і даних мавіків.
А зараз, враховуючи погодні умови, чи збільшується активність саме ворожих безпілотників?
Ну, на Запорізькому напрямку з погодою як для нас, так і для них не завжди добре, тому що постійно, дуже часто стоїть тумани, і застосовувати БПЛА як для дальньої розвідки, так і для ближньої не завжди виходить. Але як тільки з'являється віконце, противник починає застосовувати свої як і крила для більш детальної розвідки наших тилів, виявлення наших засобів артилерії, так і переднього краю за допомогою їхніх мавіків. Але ж ми проводимо роботу щодо знищення як і крил, так і мавіків, FPV, засобів, антени зв'язку для тих розрахунків, які виявляємо.
В телеграм-каналі вашої бригади пише про те, що артилерія 3-ї бригади оперативного призначення отримала на озброєння сучасну самохідну артилерійську установку «Діта» чеського виробництва із натівським калібром 155 мм. Розкажіть загалом, чим вона відрізняється від інших установок, чи яка її ефективність?
Так, постійно гвардія загалом переходить на нові зразки озброєння, не тільки моя бригада, так і інші. На даний час у нас є засоби артилерії, самохідні установки натівського стандарту 155 калібрів. Ну, по-перше, це постачання цих боєприпасів нашими партнерами. Тобто немає на них дефіциту і ми можемо ефективно уражати противника. По-друге, це Точність і швидкострільність даної гармати, і вона показує себе на полі бою дуже добре. Як вона, так і вітчизняне виробництво, наша Богдана, нічим не гірша вона, і також 155 калібрів, що немаловажно.
Можливо, можемо сказати і інші приклади саме зброї від наших партнерів, інших, можливо, установок, які використовуються і ефективність яких вже перевірена та в таких бойових умовах.
Саме в гвардії на даний час, ну, добре, я скажу за свою бригаду, не за гвардію, в нашій бригаді є Богдана і є Діта. Тобто дві самоходні установки, які натівського стандарту. Показали себе дуже добре. Богдана працює, я ж ще раз скажу, не гірше, ніж Діта, може навіть і краще в деяких умовах. Що одна, що друга швидкострільна, точна, ну, немає взагалі на них зауважень, і це новітня зброя, а не зброя Радянського Союзу, яка застаріла, постійно ламається. Тобто ми дуже раді, що в нас є така установка, що ми можемо підтримати свою піхоту такими засобами.
Що хотіли запитати вас і про рекрут до вашої бригади. Хто зараз потрібен, які військові професії найбільше?
На даний час потрібно найбільше це особовий склад, який може застосовуватися на засобах БПЛА, на наземних дронах, повітряних дронах, дальньої дії, ближньої дії, на засобах FPV, так як це один із головних напрямків на даний час, це ураження противника ще на підходах до нашого переднього краю. Зрозуміло, що завжди не вистачає піхоти, її не вистачає ні в кого і ніде, але ми основний напрямок робимо на задіяння і ураження противника ще на підходах, тому робимо уклін на саме розрахунки БПЛА, розрахунки FPV-дронів. Зв'язатися з нашою бригадою можна на наших сайтах, як в соцмережах, в Телеграмі, в Інстаграмі, Фейсбуці, тобто там всі дані для рекрутингу є, тому звертайтеся, будемо раді.
Дуже дякуємо за те, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами Олексій Хільченко, командир бригади «Спартан», полковник.